Друзі, всім привіт!
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо готувати, пробувати готувати італійське печиво.
З начинкою.
Воно таке, знаєте, типу буде таке піроженко, м'ягесеньке, смачнесеньке, ну, принаймні так написано.
Ну ти ж його ніколи не готувала, звідки ти знаєш?
По фотці було видно, що воно просто, як завжди, в нас буде особливість у нашому відео. І сьогодні вона така, що ми готуємо це печиво на три порції.
Ти тут жити на кухні хочеш? Чи що? Коротше, виймаємо інгредієнти. Чуєш, Аня, ти тут напридумувала на три порції, може цю миску навіть не треба перекидати, просто взяти і поставити на вагу. <laughs> Кіло триста п'ятдесят.
Ні, мені кажеться, трохи забагато.
Це по грамах я його буду цідити тут до завтрашнього дня. Диви, три грами, чотири грами, десять грам. Не можна сильніше, воно не робиться швидше, ти розумієш? сто сімдесят грам.
Складається мені враження, що треба, треба братися жінці до роботи. Тікай, ну.
Що тікай, ну?
Відходь. Ну. Давай, давай, давай. двісті грам він наважив за хвилин три. Дивіться уважно, всі майстер-клас від Ані. Поняв, да?
І наскільки тебе вистачить тако махати?
<laughs>
І так, наготували ми інгредієнти, я, чесно кажучи, дивлюсь на них, в мене аж волосся дибки стає від того, скільки нам треба буде наготовити. Е, тут в нас іде на три порції, а ми вам будемо диктувати на одну порцію, чи як? Да?
Да, да, да.
Правильно? Отак. Значить, погнали. До речі, Лука в нас щось не заснув, буде в нас помічником на кухні.
Будеш допомагати.
Наші інгредієнти.
Так, дивіться, нам треба борошно. Ми вам зараз будемо говорити суто те, що нам потрібно на саме тісто, не на начинку. Яйця дві штуки на одну порцію, ми кажемо. Масло вершкове двісті грам, цукор сто п'ятдесят грам, сіль одна четверта чайної ложки. Тут і сіль, і розпушувач, і ванілін. Ваніліну тут одна чайна ложка, розпушувачу вісім грам. І борошно чотириста п'ятдесят грам. Ну, в нас його на три порції, бачите, скільки.
Майже півтора кілограма.
Або вийде чотири, або п'ять.
Для приготування нашої начинки нам потрібно одна упаковка двісті п'ятдесят грам сиру маскарпоне, двісті п'ятдесят грам, цедра одного лимона, цукрова пудра сімдесят грам, щіпка солі, крохмаль п'ятнадцять грам і один яєчний жовток. Значить так, хлопці, ви готові?
Ну, давай.
Да.
Вам потрібно спочатку взяти м'яке масло. Де масло, Лука?
А почекай, треба миску взяти, ні? Таку велику якусь.
Ось, да, бери велику миску. Лука бере масло.
То треба тазика, напевно. <laughs> Брати на це все.
Так.
Хватить такої?
Да, я думаю, хватить. Так, Лука, викладай масло.
А. <laughs> Це палка.
Все, є.
Далі потрібно цукор.
Скільки? Весь?
Весь цукор.
Давай я.
Висипай. Є.
І перемішуємо блендером.
Не блендером, а міксером.
А, да, точно.
Це повністю треба збити, да?
Да, це треба повністю збити.
На легенькому чи на сильному мотилянні тому?
Будь обережним, тому що цей міксер може диміти.
Ти на приколі зараз? Чи?
Давай Луці. Ей, так сильно ні, ти що? Бери, Лука, збивай.
Однією рукою миску тримай, а другою збивай. Нажимай трохи кнопку.
Так по кругу.
Нам треба додати ще сюди сіль, оця дрібка одна четверта, і по одному яйцеві додаємо. Нам треба скільки на два?
Шість яєць.
Нам треба два на одну порцію.
Два на одну порцію, але нам треба шість яєць на три порції.
Нам, значить, по одному вбиваємо і колотимо. Тепер збиваємо.
Лука, береш по одному яйці, додаєш? На, тримай. Коли мама буде казати, будеш бити яйце і додавати. Гаразд?
Давай, ти збивай.
Домовились? Я збиваю, ти б'єш яйце мені. Ну, не мені яйце б'єш, а туди б'єш яйце. Додавай.
Зупини блен.
Ні, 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 об, об стіл стукни.
То треба ножиком бери.
Має в мисці має залишитися, Аня, три яєчка. Так.
Все.
Знаєш, як колись знайомий казав? Типу, яйце краще не вибивати зразу в страву, а в окрему мисочку. Воно може бути тухле, і ти можеш просто все спортити помітно. Так що окремо.
Але ти врахуй, що воно, ну, що вони свіжі, ми прямо свіжі з курки несемо сюди в холодильник.
Ну, да. Да, да, да.
Так що давай далі бий, сину.
Давай далі, Лука.
Не їж, а бий.
На, на.
Все.
Так, все, ми додали сюди шість яєць. Тільки з міксера зараз трусимо. Все добре.
Ось у нас залишилося три тільки яйця.
Це вже на, на начинку буде. Чи на, на, як то правильно?
Тепер нам треба,
Начинка, да? Як нас зараз? Начинка всі говорять. У мене з дитинства була начинка, а тепер начинка буде.
я кажу, начинка. Далі ми додаємо сюди розпушувач з нашим борошном і перемішуємо вже лопаткою, не міксером. Лопатка є, тримай, Лука. Додаємо потрошки наше борошно.
Я хочу.
По чуть-чуть, давай мені по чуть-чуть, потрошки мені такой.
Що?
Стоп. Я буду перемішувати, ти будеш знову давати, добре?
Я шукаю ти там. Все?
Ну давай, тільки не висипи. Борошна може бути більше, може бути менше. Дивіться по тістові, по самому борошні. Я сама ще толком не знаю, яке воно зараз вийде. У мене така була думка, що краще було взагалі розділити ці три порції і по окремо, по одній робити. Можливо, взагалі краще воно б вийшло. Так само, знаєте, як варення. От кажуть, варити на одну порцію, а не на багато, бо може не вийти. Але ми вже як зробили, так зробили. Розпушувач з борошном взагалі бажано змішати, але ми так будемо поокремо. Давай, Лука. Отак все висипали. Ммм, як пахне ванілін, правда?
Воно буде рука.
Руками? Ну, почекай, ще руками ні.
Коли ми готуємо, це все сімейство стоїть тут під дверима і чекає, коли ми вже завершимо, щоб всі, всі прибігли і щось скуштували. Бо саме смачне це ми постійно виготовлюємо, це коли відео знімаємо. Но завжди якісь дуже цікаві смачні страви виходять. Так, борошно, борошно. Ми зараз потрошки висипаємо все борошно.
Тут, знаєш, треба твоя допомога, тому що це просто ужас. Воно стає, знаєш, таке твердіше, його настільки важко мішати, треба тут сила чоловіча. Ой!
<laughs> Боже мій, то, то я не знаю. А коли його, от Лука вже питав сотий раз, коли його руками можна?
Ну, напевно, коли ти вже все борошно висипеш. Ну, в принципі, ні-ні-ні-ні.
Може бути і таке.
Ну, я хочу
В нас тут залишилося ще небагато.
Давай, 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 сип, сип.
Лука, половинку, не, не все. І от це ще лопаткою, а оце вже будемо руками.
половину.
Мені здається, що це вже можна руками.
Ну, бери руками, пробуй.
Я хочу, я хочу.
Лука, Лука, зачекай.
Рука в мене вже відстає від рука в тебе, що там?
М, Заволіки, липке, бач?
То, мама, дай нам ще трошки борошна, напевно.
Борошно ще.
Та, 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 чуть-чуть, небагато.
Толік, хватить, це має
Мені.
Ну,
бути пісочне тісто.
Мені дай.
ну то ж воно буде, воно має від рук відліпати, розумієш? А воно ще ліпне, а в луки там взагалі капець.
Ну, це чуть-чуть треба.
Давай мені все пересипай, я вже домішаю. Ти дуже допоміг мені, я б сам стільки не перемішав би.
Все, дякую. Давай йдемо руки.
Я вам скажу, що я перший раз перемішував пісочне тісто. І воно таке, воно таке, я не можу, воно таке прикольне, таке м'ягеньке.
Ну, не бий його. Таке класне, правда?
<laughs> Ну-ну. Тепер це діло ми замотуємо в плівку і на двадцять хвилин відправляємо у холодильник. Поки воно буде стояти в холодильнику, ми займемося нашою начинкою. Все, замотуй плівку борошно. Чуєш, оце тісто, що ми заколотили.
Давай, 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 давай. То що, а, в мисці?
А? Ні, в мисці отако. І ми його зараз в холодильник покладемо.
А що то? То, то тако, на миску хай налягає, Толік.
Угу. А чого ні? Ну так замотаємо його, ні? Так. Тепер ми приступаємо до приготування нашої начинки.
Знаєте, друзі, я вже настільки хочу його попробувати. Мені здається, що цей крем, він буде настільки ніжний і ще ось цим пісочним тістом, коли це все з'єднати.
В нормальному рецепту нам треба мисочку, але з нашим цим от нам треба тазик. Маскарпоне — це не обов'язковий інгредієнт, скажімо так, якщо взяти начинку. Можна використовувати і звичайний сир, але бажано, але точніше не бажано, але потрібно його блендером перетовкти, щоб він був такий, такий, такий ніжний, такий. Ну, зрозуміло, ну да, я думаю, ви зрозуміли, да? Без грудочок, щоб він був такий, о.
Через ситко, чи, да, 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 да. Або блендером, а навіть ще потім.
Можна і звичайний сир використовувати домашній. Так, ми беремо наше маскарпоне, повністю все викидаємо сюди в мисочку. У нас в три, сімсот п'ятдесят грам. Ти кажеш, ой, це не важко. Важко буде випекти зараз, бо там в декілька етапів, напевно, треба буде це все випікати, ні?
Ну, да.
Ну, дві-три бляшки, п'ять бляшок, не знаю, скільки там буде.
До речі, друзі, у нас домашній сир є, але я все-таки кажу, Толіку, піди, подивися маскарпоне.
Якщо ціну порівняти, що маскарпоне, що домашній сир, мені здається, в одну ціну буде. Ну, ті, що живуть в селі, то ясно діло, що сир їм дешевше купити, ніж маскарпоне.
Ну, да.
А ті, що в місті, то їм там особо різниці не буде. Що домашній коштує там під триста, я не знаю, яка там ціна зараз на нього.
На за кілограм, якщо рахувати.
Да, і маскарпоне, якщо за кілограм взяти, це виходить десь теж біля трьохсот.
двісті вісімдесят гривень за кілограм.
Значить, далі ми сюди додаємо це все, що ми понамішували. Крохмаль, картопляний, да, у нас?
Да.
Далі нам треба буде цукрову пудру. Сюди так само додаємо.
Тобто ми змішуємо все, все повністю. Давай я це викину.
Е, три жовтка відділи мені якось там. Цедра трьох лимонів. Ну, можна було терти зразу сюди, але ми заздалегідь це все натерли. І зараз так само це все додаємо. Не знаю, щось якась каша малаша така виходить.
Ну чого?
І три жовтка. А, ні, як мені жовток відділити від білка?
Давай зараз я відділю.
Да? Ти впевнена?
Угу.
Думаєш, ти краще впораєшся?
Угу.
Добре, я тобі довіряю.
Угу. Стаканчик.
Що собі? І все так легко?
Да. Один.
Я в шоці просто.
А ти що, не вмів чи що? Ну давай, не ганяй.
Ні, перший раз бачу. Ні, може колись бачив, як ти це робила, просто я уваги на це не звертав.
Перехвалив мене, що тепер в мене жовток вилився один.
Беремо трошки солі, сюди висипаємо. І беремо таку штуку, така дротики перекручені, зараз я покажу. Ось така от штучка, ну, дротики перекручені, да?
Венчик.
І беремо це все так акуратно, помаленьку, обережно перемішуємо це все діло. В результаті має вийти така однорідна маса. Але Аня,
Його треба збити, а не перемішати.
чуєш, я так довго буду збивати?
Давай я це зроблю.
Ні, давай я це зроблю, я теж хочу щось позбивати. Я думаю, що скоріше ми цю штуку зараз зламаємо, ніж щось перемішати.
<laughs> Ні, ну воно зараз вроді все має розм'якнути.
Ну, вибач мене, тут на три порції, то ця штука не... не...
<laughs> Да, я це зроблю. О, отако, тако, тако, да, тако, тако. Воно має бути без грудочок, розумієш?
Значить, у нас отой попередній зламався, я взяв інший від блендера. Не витримав він важкої долі, стільки не можна йому мішати. Получилась така однорідна маса, але чуть-чуть грудочок.
Слухайте, це ж цедра лимона, точно.
Ну, а вона каже грудочки.
Дуже відчувається лимонна цедра.
Так, все, я вже поприбирав це все діло.
Взагалі, бо тобі там і сиру немає.
Розстелили ми, значить, таку силіконову штучку, і на неї будемо зараз наше борошно викладати. Нам е, бокал треба не для того, щоб пити, просто тут шість сантиметрів, і нам якраз на печиво буде добре. В ідеалі було б вісім сантиметрів, але що вже є. Беремо наше тісто з холодильника. О! Але треба його не ціле, треба шматочок його.
Йому, може, йому замало двадцять хвилин такому великому шматку?
А що йому буде?
А він, в принципі, воно вже посиділо тридцять хвилин, а не двадцять, да?
Воно, воно холодне, йому нормально. Все розкривати ми не будемо, я вже все розкрив. Нам треба взяти, нам треба взяти, відрізати шматочок. Беремо одну шосту частину, ну, в нашому випадку одна шоста, якщо на одну порцію, це половинку. Розберемося з цим одним, тоді будемо <laughs> виймати все остальне.
Ну, вже не замотуй його, Толік.
Щоб борщом там запахи набрались.
Ну, там нема борщу.
Значить, ми його розкатуємо таким чином, щоб получився такий пляцок. Нам треба товщина два міліметри.
Трошки, може, борошном присип.
У мене є рулетка.
Тобі прям два, дивися, тако треба спочатку зробити.
А, да, да, да. Бачиш, яка ти розумна.
Чуть-чуть.
Де ти така взялась?
Ну, хоча тут силікон, воно, в принципі, і так відстане.
І катаємо, а катаємо, катаємо його.
Е, тут ти, ти рівномірно.
Що? Все нормально? Чи ще його більше розкатувати?
Тут вода й.
Бери, диви.
Ну, мені кажеться, тут не два, а може тут більше. Це все ми просто віддираємо.
Далі в нас дуже цікавий процес. Ми беремо один наш кружочок, кладемо його. До речі, поводьтеся обережно з цим тістом, воно таке, знаєте, зовсім м'якесеньке, розлітається. Нам треба тако, знаєте, багато крему, але щоб не перестаратися. І другий кружочок так само накладаємо наверх. Ось так. Ой, яке гарне, скажи. Тепер беремо вилочку і ось так легенько притискаємо вилочкою нашою.
Ніби смачне було. То може воно більш приплюснуте має бути, ні? На це нажимати треба?
Ні, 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 ні. А тут прикол в тому, що ми беремо ножичка і робимо тако.
І що то буде?
Раз і два.
Що то буде?
Такий надріз.
Вистеляємо нашу бляшку пергаментом. Поки Аня там грається з цим печивом, я тут займуся пергаментом.
Менше, менше бери, щоб воно по боках не, не виглядало, що по боках, розумієш?
А, отак.
Угу.
І я ще візьму таку штучку. Так, і тепер беремо неї наше. От скажи, як я маю взяти його? А?
Малесенько. Ой, яке гарне все.
Може зразу тут на блясі робити, не треба?
Ну, давай. Така, друзі, краса в нас вийшла. Боже, так хочу засунути швидко в духовку його.
Моя.
Духовка має бути розігріта вже попередньо. Випікати при сто вісімдесяти градусах двадцять хвилин.
Щоб не втрачати час, ми зразу взяли, підготували другу бляшку. Поки одна печеться, ми другу викладаємо. І зараз та виймемо. Ну, коротше, і такий конвейер зробимо.
Але подивіться, що він зробив. Він дав крему. Ну, ніби казав так само, але бачите, як повилазило тут крем.
Це тебе нема, а в мене руки криві до цього.
Вот, то мені здається, що мені треба просто було прийти.
Тобі треба бути біля мене. Я без тебе як без рук, Аня. Що ти це? Друга бляшка у нас вже готова. Зараз ми цю виймаємо, цю бігом засовуємо і потім знову на ту викладаємо. І так бистренько-бистренько все це робимо. Пробувати, якщо та бляшка вийде зараз, так?
Угу.
Пробувати ніхто не буде.
Я буду.
Ніхто не буде пробувати, поки ми не допечемо все до останнього пряничка.
Я... Толік, ні!
Да.
Ми будемо пробувати вже. Тільки я виймаю, я посипаю пудрочкою і... І тоді в мене буде більше...
І ми будемо з тобою жити окремо.
Ти розумієш? В мене буде ні, в мене просто буде більший стимул далі робити.
<laughs>
А може, воно взагалі не добре буде?
То попробуємо в кінці.
Ні, ну ні, ну ні, ні, ні.
Ти вже нічого не зміниш, навіть якщо буде недобре. Що, пахне?
Я тільки чуть-чуть дивилася.
Я спробую відкрити, подивитися, воно тако зверху має бути біленьке, а по боках має бути трошки підрум'яненьке.
Ну, щось пахне.
М-м-м. Ну таке, да, воно таке вже трошки золотисте. Я думаю, що воно вже готове виймати. Вау!
Ух ти. А його ще пудрочкою зверху присипати і буде класно.
Воно дуже пахне. Нам писали про те, що пудрочкою через ситко брати. Зараз ми це зробимо. Закидаємо відразу ось це печиво в духовку на двадцять хвилин знову. Воно так легко відстає, вообще, дивися. Ну, взагалі, ніхто там навіть і не, і не приставши. Ми взяли такий великий піднос для того, щоб просто все помістилося. Тому що ми печемо на три порції. До речі, діти вже чекають, готові спробувати вже всі.
Я теж готовий взагалі то спробувати, не тільки діти. Лука вже, <laughs> мама не встигла озирнутися, як Лука спершу один. <laughs> Пробуй, пробуй.
Гаряче. Смачне.
Ти нормально вкуси, щоб серединку, начинку попробувати.
Як тобі? Щоб начинка була видно.
О, так.
Ммм.
Добре.
Угу.
Дай понюхаю. Друзі, вже на вулиці темніти починає, а ми ще <laughs> сидимо над печивом. Паралельно бігаємо до дітей, міряємо їм температуру, тому що вони нас похворіли. Паралельно їмо самі, тому що я така голодна, що це просто ноги болять вже. Але ми продовжуємо це робити, нам ще одна бляшка.
З тими печеннями я вже їсти захотів. <laughs> Аня каже, сідай, поїси щось. То капець. Бляшка в нас така велика. Зараз ми виймемо все повністю і покажемо, скільки в нас вийшло. І тоді будемо проводити дегустацію.
А треба ще поважити його?
А, до речі, ще й поважимо, скільки в нас вийшло вага. Фу, нарешті остання бляшка вже готова, вже воно пікає. <laughs> На цю готовку пішло біля п'яти годин, да?
Ну так, да, десь чотири-п'ять годин.
Ну його в баню, оті твої прикольчики такі. <laughs> Готуємо багато, готуй сама багато без мене. Коротше, виймаю останню бляшку і все. Показуємо, смакуємо, я вже, знаєш, хочу попробувати його. Оце мене саме більше бісить, дивитись на них і не з'їсти.
Ой-ой-ой.
<laughs> О, це сама гірша бляшка, да, у нас остання вийшла.
Ну, остання пляшка порозтікалася, напевно, тому що тісто довго стояло.
О. І від зми вже замучені.
Я ніби нормально притискала, чому так вийшло, я не знаю.
Дивіться, скільки в нас їх є вже. Бачите? Ціла велика бляшка.
Особливість і великий плюс в тому, що навіть коли десь у вас крем трошки підтік, він так само легко, як і саме печиво, буде відставати.
І так, друзі, зараз ми будемо це все зважувати. Скільки, скільки ця бляха важить, не знаєш?
М-м, у нас є така сама, тільки е, менша.
Ну, п'ятсот грам, я ж тобі кажу.
Вона важить двісті, ну хай чотириста грам важить велика.
п'ятсот, вона більше. Так, наші сперли чотири печенюшки, да? От зараз ми додамо вагу чотирьох печенюшок. Скільки там одна? тридцять шість грам. Поняв? сто двадцять грам нас сперли. Так, коротше, важимо.
Добре, давай, став.
Віднімаємо пів кілограма хоча. три двісті шістдесят дев'ять.
Плюс сто п'ятдесят.
Ну, вам тут не видно.
Десь три чотириста. А, і ще миска пів кілограма.
Три кілограма рівно печива.
три кілограма печива, да.
Ну, три кілограма печива, такого хорошого з начинкою, домашнього. Ви самі знаєте ціни на печиво. Це приблизно, якщо на ринку, це сто тридцять — сто п'ятдесят гривень за кілограм, таке щось краще з начинкою. А от прям домашнє двісті гривень за кілограм. Це тут у нас шістсот гривень на секундочку. Все, друзі, я вже просто не можу терпіти. Я готова пробувати. Ти готовий?
Да.
Я беру щось таке, знаєте, холодніше, з самого низу. Вони такі самі вдачні. Та крем виліз. М. М. Лимонний смак. Таке, знаєте, воно пісочне, розсипається. Пудра. Ну, це заварний ніби крем. Відчувається, будто би ти їсиш заварний крем, хоча там сир.
Тепер я буду пробувати, мені аж цікаво самому. М-м. Смачно. Тільки не пишіть на три порції, бо це дуже важко. Одне і вам з головою хватить, щоб посмакувати. Ммм.
Добре.
Вообще бомба. Бачите, крем всередині.
Ну.
Дуже смачно. Просто дуже смачно. Тільки головна порада: з тістом потрібно, тільки ви маєте з холодильника, зразу його розкатали, зразу на бляшку і як пектись. Бо в нас оця остання бляшка, вона трошки полежала на столі вже, коли вже ми все зробили, і того воно так порозлазилося. Зразу виняли з холодильника і в духовку. Все. Ось таке в нас вийшло божевільне готування сьогодні. Надіємося, вам це відео сподобалось.
Дякуємо, що ви сьогодні були з нами.
Готуйте таке печиво, воно вам також дуже сподобається.
Смакуйте на здоров'я. Кому наше відео сподобалося, ставте обов'язково нам вподобайку. Хто на нас ще не підписався, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступних цікавих, думаю, <laughs> відео. І зустрінемося в наступному відео.
Бережіть себе!
Всім па-па!